Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Доньку офіцера розрахунку «Іскандер», який в суботу бомбив Чернігів, сьогодні біля під'їзду вбив ветерана С В О. Крім того, здійснив надругання. У зв'язку з тим, що ветеран так званого С В О має зв'язки і потужний дах, йому нічого не буде. З розпачу батько Вікторії загиблої Анатолій Циганков кричав на всю вулицю. Він приніс горе для Чернігова. Бог прислав відповідь. Ось твій особистий круг пекла. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом ракетного удару по драмтеатру у Чернігові. Установлено, що російська армія застосувала по цивільному об'єкту ракетний комплекс «Іскандер». Про це Служба безпеки України повідомила Українській правді. Служба безпеки України розслідує кримінальне провадження за фактом російського ракетного удару по центру Чернігова за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу «Порушення законів і звичаїв війни». Відомство також попередньо встановило тип російської ракети, якою росіяни вдарили по цивільній будівлі. Це ракета дев'ять М сімсот двадцять сім, крилата ракета наземного ракетного комплексу «Іскандера». Спочатку офіційні органи влади припускали, що місто атакувало балістичною ракетою. Про це, зокрема, заявляли керівник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус і представник Офісу Генпрокурора України Юрій Білоусов. Білоусов повідомив, що окупанти випустили ракету з комплексу «Іскандер-М», але в С Б У уточнили, що це був комплекс «Іскандер-К». Новинарня у своєму аналізі зазначила, що якщо це була крилата ракета, то це означає, що час її підльоту до міста був більший, ніж якби це була балістична ракета. Крім того, ймовірність збивання такої ракети системами П П О вища. Водночас наголосило видання, застосування крилатої, а не балістичної ракети і її вибух над будівлею може прямо свідчити на користь версії прокуратури про те, що головною ціллю російських окупантів була не лише виставка дронів, а й люди навколо театру. Нагадаємо, окупанти завдали удару по центру Чернігова дев'ятнадцятого серпня приблизно об одинадцятій тридцять, поінформували у прокуратурі області у Фейсбук. Удару завдали, зокрема, по місцю, де відбувалася зустріч. Презентація виробників дронів. Одна з організаторів зустрічі, волонтерка Марія Берлінська, заявила, що захід був закритим. Місце проведення повідомляли лише зареєстрованим перевіреним учасникам за лічені години до заходу, і що після оголошення повітряної тривоги закликали присутніх ховатися в укриття. Організаторами працює С Б У. Жертвами російської атаки стало семеро людей, серед них шестирічна дівчина. Ще сто п'ятдесят шість людей дістали поранення. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.